Ну тікай, я лучше. Злазь. Та що? Та то молодець.
У темряві та у перерві між щільними обстрілами десантники-штурмовики знімаються з закріпленої позиції. Поряд, пояснюють військові, ворог прорвав лінію оборони.
Вирівнюй, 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 Олег, вирівнюй.
Лише з налобними ліхтарями хлопці вантажать у газони гармати. Для ворога озброєння завжди важлива ціль, додають військові, тому рухаються у цілковитій темряві.
Все дуже швидко, все.
А це вже світанок. На термінові збори всього хлопці щоразу мають обмаль часу, каже старший навідник Червоний.
Ну, по-різному, але в загальному, якщо зніматися з позиції, це десь на протязі там декілька годин повністю, щоб все зібрати, відбити міномети, погрузити все БК, ну, шишарі, ну і відповідно покинути місце. Це може бути година, це може бути півтори.
Поки одні вантажать снаряди, інші готують міномети до переїзду. Попри всю небезпеку, хлопці доглядають за озброєнням, каже навідник Червоний.
В простонародді називається банник.
Це ним тільки міномети чистять чи як?
Да. За допомогою соляри і одного солдата.
Такі термінові переїзди для військових у гарячих точках – звичайна справа, говорить старший навідник «Сокіл».
Сидим, Марік сидить, і я сижу. І я так ногу сижу, сижу, коротше, ногу хоп і убираю. І виходить осколок тако тук і туди. І ми один на одного.
На війну хлопець пішов у 19 років. Останні 6, каже, працює у найгарячіших точках. Інколи, говорить, зніматися з позицій вночі навіть безпечніше, ніж вдень.
Це все робиться під обстрілами, по тобі стріляють, і тобі треба це все спаковувати і швидко зніматися з позиції. Оце дуже погані условия.
Міняти місця дислокації надважливо, каже артилерист Гера. Бо як тільки ворог помічає з неба позицію, вона перетворюється на мішень.
Ти можеш в следующий раз піти зробити один вистріл, а тобі прийде сразу пачка там градів може прилетіти. То, ну, літають, дуже багато літають.
Все життя кожного військового вміщується у звичайний рюкзак, каже командир гармати Акім. І щоразу хлопці лишають частину продуктів та необхідного цивільним, які живуть на лінії зіткнення.
Люди живуть тут у тяжких умовах, незвичних, у них немає тут навіть світла, в магазині все дороге, на жаль, тому що тут ми військові.
Свою нову вогневу позицію військові дізнаються уже в дорозі. Доти це таємниця. Єдине, що тут колективно не приховують – мотивацію. Вона майже у всіх одна, каже Сокіл.
Я стою за свою дружину, за свою дитину, за батьків. Я стою за свою землю.
Вікторія Хамаза, Суспільне новини, Черкаси.